Що таке успіх в ранньому віці? Якщо тобі двадцять або ще не виповнилось навіть вісімнадцять, ми поговоримо в цьому відео про те, які люди досягнули успіху в ранньому віці, що вони робили для цього, і взагалі дам, дамо вам декілька порад, щоб було цікавіше дивитися. Перш за все, давайте зрозуміємо, що таке успіх. У кожного поняття успіху це різне. В когось це зрозуміння самого себе, в когось це познання самого себе, просвітництво самого себе. А в когось успіх це якісь більш фінансові, такі як гроші, хата якась, квартира, дім, матеріальне, одним словом. У кожного різні поняття успіху, але досягти його дуже важко, не дивлячись, що це за поняття в кожного і як це зробити. Все рівно це буде важко і довго і нудно. Успіх в молодому віці – це не тільки про гроші, а й про те, як ти будеш показувати себе, як ти будеш ставити себе в цім світі, який буде в тебе статус і взагалі, що ти будеш себе представляти. Успіх – це не тільки гроші і матеріальні якісь плани. Так ось, давайте ж подивимося на реальні приклади. Якщо ви думаєте, що успіх у ранньому віці – це майже нереально, то ось вам декілька прикладів. Наприклад, Стів Джобс, він вже в свої двадцять один рік заснував компанію Apple. Ілон Маск в двадцять чотири роки вже розробляв е, систему PayPal. А Крістіану Рональдо, всім відомий, в шістнадцять років вже підписав свій перший контракт. Е, і це не один приклад, є таких дуже багато. Звісно, це один процент, але вони є. Чому ви не можете стати цим одним процентом? Це дуже хороше питання і взагалі тема для розмов. Сьогодні дуже багато молоді, які досягають успіху, навіть не закінчивши школу чи університети. Це можуть бути артисти, блогери, ну просто люба людина, яка робить те, що їй подобається, і робить те, що їй подобається, тим самим заробляючи на цьому гроші. Отже, як досягнути успіху в ранньому віці? Ось декілька порад вам дам. Я сам ще не досягнув, але притримуюсь кожної цієї поради і вже маю дуже хороші результати на своєму, так скажемо, ранньому віці. Звісно, є підлітки, які заробляють ще більше мене, які мають ще більше знайомств і так далі, але ми робимо все з нуля, ми робимо те, що нам подобається, і робимо це, так скажемо, по-своєму і з душою. Ранній старт. Що ж це таке? Почніть робити щось прямо зараз, любу дію, і пробуйте себе в різних сферах. Почніть чим раніше. Чим раніше ви розпочнете це робити, тим так скажемо, скоріше воно до вас дійде. Тому що якщо ви будете починати в двадцять, цей успіх може чекати і до двадцяти чотирьох, і до двадцяти шести, і до двадцяти семи. Ну і, звісно, це навчання. Я проходжу курси зараз, навчаюся так само в школі, навчаюся ще декілька різних мов і постійно розвиваю своє світогляд. Я думаю, що дуже важливе це навчання. Курси проходьте, проходьте, читайте книжки, аудіокниги, будь-що, інтерв'ю, подкасти і тому подібне, і тому подібне. Зараз дуже багато інформації в інтернеті, тому ну, думаю, що це завадить якоїсь великої так проблеми, тому що зараз є абсолютно все, що треба в інеті, в гуглі, зайшов, писав, прочитав е, і все. Не бійтесь помилок, звісно, тому що помилки роблять вас сильнішими, ви дізнаєтесь багато чого нового через помилки, ви стаєте більш усвідомлені, більш продвинуті е, і знаєте на слідуючий раз, що робити вже не треба. Я вважаю, що дуже класно, коли у вас якісь помилки. Звісно, дуже тяжко стає в той момент, але набагато потім приємніше розуміти, що ви вже пройшли цей етап і зараз можете рухатись далі. Ну і, звісно, зв'язки. Зв'язки дадуть вам все, абсолютно все в цьому житті. Зв'язки — це, напевно, ну, найкраще, що є, тому що е, зв'язки вам можуть дати абсолютно все. Вони можуть дати вам е, нові знайомства, нові, так скажемо, можливості, нову роботу, нові темки, мутки, схемки. Е, можливо, завдяки тільки зв'язкам ви можете знайти себе і розвивати в цій сфері себе. Тому постійно розвивайтесь, спілкуйтесь, шукайте людей, комунікуйте з ними, знаходьте цікавих людей, шукайте таких людей, які будуть зацікавлені в розвитку і будуть постійно рухатись вперед. А якщо люди, з якими ви зараз спілкуєтесь, цього не роблять, шліть їх такого на. Ну ось і підсумок, що я можу сказати. Відео вийшло дуже, вважаю, дуже вийшло цікавим, дуже, так скажемо, <clears throat> корисним та загалом просто привів вам деякі приклади, дав вам деякі поради. А знаю, можливо, дуже багато людей знають ці поради, їх нічим не здивуєш, але знати їх і притримуватись — це зовсім різне поняття. Коли ви просто знаєте їх, то знати може любий, а от притримуватись тільки дехто. І це дуже важко, насправді, якщо ви думаєте, що це оп-оп-оп, то це насправді не так. Тому займайтесь своєю улюбленою справою, отримуйте задоволення від цього і водночас отримуйте за цього свою роботу, отримуйте певну плату, і все буде добре у вас. Тому підписуйтесь на канал, а телеграм під відео в описі, тому заходьте, дивіться, читайте, пишіть коменти, лайки, репостуйте. Ну і загалом можете робити нарізочки всякі зі мною, буду дуже вдячний вам.